двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців кардинально змінилося через повномасштабну війну Росії проти України. Війна знищила наш спокій, мир, забирає людське життя. Але їй ніколи не забрати наш вибір – бути і залишатися українцями. Цей подкаст про своїх, про тих, хто допомагає, захищає та підтримує, хто відчуває наш біль у своєму серці, хто вимушений бути переселенцем. Про своїх серцем і душею, про своїх, незламних, нескорених і вільних.